Шановні викладачі нашого університету,
Любі викладачі,
Вітаємо вас зі святом!
Вітаємо вас з Днем працівника освіти!
З вашим професійним святом!
Викладач – горде звання, яке за життя несуть тільки самі заслужені й гідні.
Виражаю вам велику подяку за ваш безцінний труд.
Ваше завдання – це не просто викладання, це формування громадян, мислителів та лідерів.
Бажаємо вам натхнення,
міцного здоров'я,
мудрості і терпіння в нелегкій справі,
нових звершень, значних досягнень та великих успіхів.
Хай зарплата вас радує, про відпустку нагадує, хай мрії збуваються, веселі моменти трапляються.
Відмінних ідей, безсумнівних успіхів та приємних сюрпризів від життя.
Усвідомлення і радості від того, яку велику користь ви робите для нашої країни.
Мирного неба, блискучих успіхів і безліч радісних подій.
Хай Бог дає портфелі гроші, хай будуть учні всі хороші.
Поваги та щирої вдячності від студентів та батьків.
Бажаємо вам завжди мати силу і віру в те, що ви робите найважливіше діло у світі.
Ваша робота – це не просто професія, це місія, яка змінює світ.
Відчуваю дуже багато задоволення, що я вступив саме в цей університет.
Ви наставники, ви мудрі порадники, ви ідеологи знань для нас.
Дуже пишаюся вашою витримкою, бо наш вищий навчальний заклад переміщений вже вдруге, але тримає досі гідні позиції.
Ваша терпимість, розуміння та відданість своїй справі роблять вас великими вчителями.
Ви справжні герої, адже ваша робота – це формування майбутнього нашої країни.
Бажаю цей чудовий вечір провести у колі дуже значущих для вас людей.
Висловлюємо вам сердечну вдячність за невтомну працю і любов до нас.
За ваше вміння передавати нам, студентам, ваші знання та мудрість.
Хочу подякувати нашим викладачам.
Дякую вам за вашу підтримку та допомогу в опануванні знань.
Дякуємо вам за вашу безмежну любов.
Дякуємо вам за те, що ведете нас вірним шляхом до країни знань, мудрості і добра.
Дякуємо вам за все.
Зі святом вас!
Днем працівника освіти. Я дуже рада, що в мене такі гарні та професійні викладачі.
Ми вас любимо, мирного неба!
Все буде Україна!